Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Козеріг на березень 2023 року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. Перше, що хочу сказати, це про планету Меркурій, який з 2 березня по 19 березня знаходиться в знаці Риби, а це для вас третій сектор. За що відповідає взагалі третій сектор? Це сектор, який відповідає за документи, за поїздки, за зв'язок, за комунікацію, спілкування. І це означає, що у вас в березні місяці може збільшитись кількість поїздок, наприклад, по роботі, відрядження, або ви можете подумати, все, прийшла весна, я хочу більше рухатись, хочу поїхати в сусіднє місто, хочу поїхати там в гори, наприклад, на цих вихідних, на наступних вихідних хочу поїхати подивитись замок якийсь, на наступних вихідних там хочу в театр кудись сходити, ще кудись поїхати. Тобто у вас з початку весни збільшиться рух і збільшиться кількість спілкування, отже, ви будете більше бачитись зі своїми друзями, комунікувати. От, і якщо ви працюєте в такій сфері, там, де багато документів, наприклад, це може бути податкова, або ви юрист, можливо, або ви працюєте нотаріусом, де є багато документів і підписують договори, то у вас збільшиться кількість такої роботи по Меркурію. А починаючи з 19 березня, Меркурій перейде в знак Овен, і це для вас четвертий сектор. Четвертий сектор – це сектор, який відповідає за місце нашого проживання, сектор, який відповідає за нерухомість, за батьків, сім'ю. І як це може програтись, що значить, ви можете придбати, до речі, нову нерухомість. Якщо у вас були такі плани, то березень місяць для цього прекрасно підійде, тому що всі планети рухаються в прямому русі, немає жодної ретроградної планети. От, і це означає зелене світло просто для всіх справ. 7 березня на вас чекає повний місяць, який відбудеться в знаці Діва, а це для вас дев'ятий сектор. Ну, про що говорить взагалі дев'ятий сектор? Дев'ятий сектор – це сектор всього міжнародного, це сектор за кордону, сектор імміграції, поїздок за кордон, навчання. Тобто, може, якщо у вас були плани кудись поїхати, емігрувати, то це прекрасний час для цього підійде. Або якщо у вас були Ви можете, наприклад, підписати співробітництво з якоюсь міжнародною компанією, або поїхати за кордон на роботу, влаштуватись там на роботу, працювати. І ще хочу сказати про планету Сатурн, яка в березні теж міняє знак, і робить вона в день повного місяця, теж 7 березня, і Сатурн переходить в знак Риби, а це для вас третій сектор. За що взагалі відповідає третій сектор? Третій сектор – це сектор поїздок, документів, про які я говорила раніше, там, де знаходиться Меркурій. І Сатурн до вас туди переходить на 2,5 роки до середини 25-го року. Тому весь цей час у вас буде великий акцент на поїздках, на документах, на спілкуванні. І Сатурн вам принесе цього багато в житті. І ще я хочу сказати про планету Венера, яка з початку місяця до 16 березня знаходиться в знаці Овен, а це для вас четвертий сектор. За що взагалі відповідає четвертий сектор? За ту саму нерухомість, про яку я говорила попередньо, там, де у вас знаходиться і Меркурій. Тобто, якщо у вас були плани, наприклад, купити нерухомість, то березень для цього підійде, і по Венері ви можете знайти якийсь дуже вигідний варіант. Знаєте, наприклад, коли люди терміново виїжджають за кордон і продають квартиру, і з таким ремонтом, і з меблями, коли вони робили все для себе, але їм терміново необхідні гроші, і вони продають по вигідній ціні. І по Венері ви можете це придбати. Тим більше, що березень – це місяць, коли всі планети рухаються в прямому русі, немає ретроградних планет. І березень прекрасно підходить для покупок і для продаж. Або, наприклад, ви можете вигідно продати квартиру, типу по вигідній ціні і виставити, і швидко знайдеться клієнт. А потім, починаючи з 16 березня і до кінця місяця, Венера перейде в знак Телець, а це для вас п'ятий сектор. А за що відповідає п'ятий сектор? П'ятий сектор – це сектор задоволення, любові, це сектор побачень, сектор хобі, дітей, бізнесу. Тобто, якщо у вас були якісь плани на бізнес, або ви давно думали, чи з якимось хобі займатись, не займатись, то березень прекрасно для цього підійде. І ще, наприклад, це місяць дітей. Якщо ви хотіли, ну, наприклад, завести дитину, то У вас в березні може з'явитись новина, наприклад, що ви вагітні, або це може бути новина у ваших дорослих дітей. Тобто все, що стосується дітей, бізнесу і задоволення. Потім 20 березня сонце входить в знак Овен, і вже 21 березня відбудеться новий місяць в Овні, а це для вас четвертий сектор, за який я говорила попередньо, це сектор нерухомості, сектор місця проживання. Тобто у вас великий акцент в березні буде робитись саме на нерухомість, на місце проживання, на імміграцію, тому що четвертий сектор, він ще відповідає за переїзд, а у вас там і Венера знаходиться, і Меркурій знаходиться півмісяця, і новий місяць зараз переходить в четвертий сектор, і Юпітер у вас знаходиться в четвертому секторі. Тобто щось нове може прийти у ваше життя в плані, ви можете придбати нову квартиру і переїхати туди жити, відповідно, змінити місце свого проживання. Ви можете, наприклад, переїхати, взагалі емігрувати за кордон, тому що четвертий сектор – це сектор за кордону теж. Наступне планета Плутон, яка з 2008 року знаходилася в вашому знаці Козероги. Практично там виходить 15 років, вона знаходилася в вашому знаці, наводила порядок, тому що Плутон дуже любить структуру, порядок. І, до речі, напишіть в коментарях, чи ви відчували, що Плутон знаходиться в вашому знаці? Ну, чи ви відчували, що якісь обмеження в своєму житті, що все якось, може, так тяжко дається, тому що Плутон нас дуже вчить життю. І зараз вже в 23-му році ви можете трошки відпочити, тому що Плутон переходить з вашого знаку і робиться він 23 березня в знак Водолій. І переходить він в Водолій на 20 років до 2043 року. А для вас це буде другий сектор. За що відповідає другий сектор? Другий сектор – це сектор грошей, які ми заробляємо, сектор нашої самооцінки, сектор слова, до речі, голосу. І ви, до речі, можете заробляти гроші, ну, як блогерством, як на Ютубі, в Інстаграм, або бути спікером, коучем наступних 20 років. От, як це ще для вас може програтися? Ну, просто будуть зміни в ваших заробітках. Типу, Плутон буде вчити вас, якби заробляти гроші. Тобто, якщо, ну, у вас, наприклад, було так, що раніше ви жили і вам допомагав партнер, чи батьки, чи діти допомагали, то все, наступних 20 років це настає інший період. Це період, коли ви самі будете якби заробляти собі на життя. Це не період, коли хтось вам буде допомагати. По Плутону треба буде заробляти самому. І ще одна планета, яка в березні змінює знак, це планета Марс. І робить він це 25 березня. Марс переходить з знаку Близнюки в знак Рак. І це для вас сьомий сектор. Сьомий сектор, який відповідає за партнерство, за сусідів, за колектив, за всіх людей, які нас оточують. І по Марсу ви будете більше якби спілкуватися, в принципі, з людьми. Може, у вас нові партнери з'являться, може, у вас нові колеги з'являться, може, у вас нові сусіди з'являться, тому що у вас там йде зміна місця проживання, переїзд і так далі. От такий місяць для вас, на вас чекає Козероги. Це місяць, де великий акцент робиться на нерухомість, тому що там у вас і новий місяць буде в четвертому секторі, і Венера, і Меркурій там знаходиться частину місяця, і Юпітер у вас там знаходиться. І це місяць, де буде багато присвячено і задоволенню, і дітям. І це місяць, який може бути для вас знаковим в плані переїзду, що ви вирішите переїхати, іммігрувати. От, я бажаю вам успіхів у всіх ваших починаннях. Нехай все здійсниться, про що ви мрієте. І підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.